Я думаю, що ви, можливо, уже хоча б основні пункти, які зараз оприлюднюють нового законопроекту, читали. От яка, перш за все, ваша думка і ваші відчуття, коли читаєте реакції суспільства на от пропоновані зміни, пропонований законопроект про мобілізацію?
Хотілося б почати з того, що близько 80 років в Європі не проводилось таких бойових дій, які проводяться на даний час у нашій країні, і мобілізацію ніхто не проводив. Але ми не можемо сказати, що мобілізація, яка була проведена в нашій країні в 2022 році, на початку 2023 року, вона є провальною. Тобто люди йшли добровільно, когось мобілізовували, хтось, можливо, не сильно хотів йти, але мобілізація проходила і вона дала свій результат. Ворог зупинений там, де він на даний час зупинений. Відповідно, зараз цей особовий склад має такий досвід ведення бойових дій, що коли спілкуєшся з міжнародними партнерами на навчаннях, чи вони приїжджають до нас, вже вони в нас учаться. Тобто наш мобілізований рік назад особовий склад має такий бойовий досвід, що немає жодний військовослужбовець країни Європи чи країни НАТО і відповідно вже у нас навчаються. Але ресурс наш людський не безмежний. На жаль, маємо втрати, на жаль, маємо поранених. Відповідно, країни-агресора мобілізація не зупинялася. Вони готують все нові нові підрозділи, бригади. Тобто в них вона проходить набагато жорсткіше. Їм, звичайно, говорять, що вони будуть десь в тилу робити якісь другорядні функції, на війну не попадуть. Вони йдуть туди заробляти гроші, мобілізуються і, відповідно, відправляються на фронт все нові нові хвилі м'яса. У нас же ситуація, відповідно, ми провели декілька хвиль мобілізації. Зараз люди утримують рубежі, люди втомлені, людей потрібно міняти, і мобілізація в будь-якому випадку потрібна. Суспільство, деякі військові, можливо, в основному цивільні люди, вважають, що війною повинні займатися військові люди. Але в нас не прикордонний якийсь конфлікт, в нас не спеціальна операція, в нас повинно все називатися так, як воно є. Тобто у нас безпосередньо йде війна проти дуже жорстокого ворога, і ми не повинні дати йому перемогти. Якщо вони, наші сили вичерпаються і вони будуть захоплювати все більше і більше територій, буде Буча, буде Ірпінь, буде Ізюм, тільки це все буде на всій території України. Тобто чоловіки поїдуть до Сибіру, будуть в тюрмах, будуть закатовані, а жінки, діти будуть працювати на агресора. І це ми просто втратимо державність, ми просто втратимо країну. Всім потрібно почати проводити більш роз'яснювальну роботу, по всім гілкам влади. Не повинні тільки військові наполягати на мобілізації. Всі насправді повинні доводити до людей, що мобілізація – це не квиток в один кінець, це не шлях на наступний день після мобілізації в штурмову групу. Мобілізація зараз законом передбачено, що особовий склад проходить обов'язкову підготовку, як первинну і потім в подальшому за фахом. І ніхто, як знаєте, в часи Другої світової війни ланцюгом на кулемети ніхто не пошле. Зараз з мобілізацією, з ходом бойових дій у нас в країні розвинулись наскільки технології, що кожен може знайти себе на службі. Це і оператори безпілотних апаратів, і засобів РЕБ, це і артилеристи, це і сучасні технології розвідувальні, це сучасні зразки озброєння. Тобто кожному знайдеться своє місце в строю. То що
Пане Сергію, але от на вашу думку, все ж таки проблема зараз з мобілізацією, так? 2 роки, по суті, вже, ну, практично 2 роки повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. І проблема мобілізації – це все-таки проблема комунікації, як ви кажете, чи знову ж того, що, по-перше, частина суспільства вважає, що воюють нібито високопрофесійні військові, зараз за 2 роки вже високопрофесійні, але коли 24-25 лютого 22 року ці люди йшли в військкомати, більшість із них не були фаховими військовими. І, можливо, ще проблема у тому, що люди завищені очікування, так, і щодо термінів закінчення війни, і щодо там певних операцій і так далі.
так, суть питання зрозумів. Дуже багато в нашій країні, на жаль, використовується популістичних заяв про закінчення війни, про перемогу, що противник наш глупий, ненавчений, вони просто, що ми от скоро їх переможемо. Ні, так не буде. Щоб перемогти, треба працювати. Працювати на всіх рівнях. Відповідно, спочатку, коли люди приходили ненавчені, мобілізовані, початок війни був дуже важкий період. Ніхто із західних країн нам не давав шансів втриматися. Ми втрималися на моральному дусі наших громадян, які підтримують армію, які йшли, мобілізовувались до війська. І ми зробили дуже колосальну роботу до цього. Але станом на зараз ресурс невичерпний, а дуже багато робиться популярних заяв, що ми скоро переможемо, ми всіх повбиваємо, мобілізація не потрібна, потрібна мобілізація. Тому що, знаєте, громадяни, ну, взагалі громадяни, так, вони хочуть бачити і чути тільки те, що їм приємно чути. Їм приємно, що ми скоро переможемо, всіх повбиваємо. Їм Ці всі заяви також ми можемо побачити багато негативних відео, які працюють на російську пропаганду, там, де громадяни вступають в конфліктні ситуації з представниками ТКЦ на вулиці, там, де бійки спорять, когось скручують, кудись увозять. Але відео також знімаються таким чином, що ми не бачимо початок суті проблеми. Зараз дуже багато, можливо, на пропаганду працює, можливо, набиває собі підписників, знімають в такому ракурсі, щоб показати, що це плохо, що військові погані, що воєнкомати хапають людей. Це на перемогу у нас точно не працює. Потрібно проводити роботу з людьми, всім доводити, або ми перемагаємо, або нашої держави не буде. А моя порада для громадян – це одна: не чекати, що до вас прийде повістка, не переживати щоденно. Потрібно, ну, до прикладу, в кожній частині, от нашій 4-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії, та й в кожній частині є система рекрутингу, коли не потрібно ждати повістки, треба просто взяти найближчу військову частину, до прикладу, яка є в регіоні, де проживають громадяни, узнати, там, можливо, служать знайомі, там, можливо, служать родичі, можливо, хтось порадить до якої частини. Просто звертатися в частину, обговорити з кадровим органом, які є вакантні посади, і просто брати, призиватися, не чекати мобілізацію. Чим
Пане Сергію, але ж самі військові кажуть, що по суті оцих от ідейних добровольців, їх уже немає. Вони всі вже пішли в свій час, і минулого року там частина пішла, цього року мобілізувалася. Як заохотити людину саму прийти, аби, як ви кажете, не було оцих от відео там з представниками ТЦК і так далі? Що може вплинути? Фінансове питання може вплинути, якщо збільшиться оплата?
дивіться, можливо, ряд варіантів, ряд факторів, але фінансове питання зникає тоді, коли після перших обстрілів ніхто вже про фінансове питання не думає. Не потрібно використовувати нашу армію як засіб заробітку. Ми не заробітчани, ми не будуємо собі будинки за наші бойові гроші, за наші бойові і так далі. Так само, ну, мотивація.
Так, пане Сергію, я з вами погоджуюсь, але дивіться, є в людини аргумент, так? Він чоловік, в якого є сім'я, і він, наприклад, в цивільному житті нехай заробляє 40 тисяч гривень. Мобілізовується, іде добровольцем, мобілізовується. І яку він базову там заробітну платню отримує? Зараз не оті от тисячі, яким всім там заздрили. Правильно? То знову ж таки, яка мотивація в людини залишити сім'ю без оцього от заробітку, який він може дати поки що наразі, і піти воювати? Треба ж про сім'ю теж думати. Я от швидше про таке фінансове питання говорю, аніж про... Ну, ми розуміємо, що військовим навіть близько не до того, щоб там будувати будинки, купувати землю і так далі.
Збільшити грошове забезпечення, я не вважаю, що це докорінно змінить ситуацію.
Угу.
Люди можуть заробляти і 10 тисяч гривень, можуть заробляти і 100 тисяч гривень в цивільному житті. Тут питання проводити роботу на всіх рівнях таким чином. Ну, тут треба розуміти, що сьогодні ти заробляєш 100 тисяч, завтра тобі прийдеться тікати з нашої країни. І ніхто там твою сім'ю не буде з відкритими руками чекати. Треба відстаювати країну і будувати, ну, розбудовувати її потім буде після перемоги. І питання, що я не створений для війни, та в нас ніхто не створений для війни. Просто потрібно прийняти рішення, обсудити це з сім'єю і бути готовим мобілізуватися, захищати в першу чергу свою сім'ю, себе і свою країну. Є соціальний захист військовослужбовців, тобто військовий повинен йти на війну, призиватися, знаючи, що його держава дбає про його сім'ю, він соціально захищений, якщо з ним щось случиться, про його сім'ю подбають. Ну, тільки таким чином. Тут потрібно, тут дуже широке питання, знаєте, якщо я не займаюся, наприклад, мобілізацією, то точну оцінку дати всім діям, що потрібно зробити, це потрібна група людей, група депутатів. Треба спілкуватися з військовими, будь в контакті, як на вищому рівні, так і безпосередньо, що думають військовослужбовці рядового складу на передовій. Тобто не треба спішити, не треба робити поспішних висновків, поспішних рішень. Да, вони можуть бути непопулярні в деяких питаннях, але їх потрібно приймати.
Ні, ми чому з вами це обговорюємо? Тому що, знову ж таки, ви як людина військова, як командир, розумієте, яким чином ви і самі зі своїми підопічними працюєте для того, аби, знову ж таки, в них була мотивація, попри, як ви кажете, всі от виклики, які людина отримує, потрапляючи вже безпосередньо на передову, в окопи, на позиції. Дякуємо вам, пане Сергію. Дійсно сподіваємося, що, знаєте, не буде перекладатися відповідальність і за мобілізацію, і за якісь питання, які стосуються військових, з одного на іншого, а буде просто розуміння того, що має бути цілий комплекс заходів для того, щоб і ефективна була мобілізація, ефективний був соціальний пакет, соціальний захист військового, його чи її сім'ї, так? Ну і знову ж таки, щоб максимально от мобілізовані військові, вони ефективно цей ресурс використовувався. Ми говорили, до речі, нагадаю, що з Сергієм Сидоріним, це командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, полковник.